Всім привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Хочу показати вам розпаковочку свого замовлення. Тільки приїхала з почти, їздила за посилочкою, прийшов мені Oriflame, замовлення по 9 каталогу. Чекала його дуже, ніби й робила в понеділок замовлення, але якось воно швидше не виходить. Все рівно минулого разу робила в п'ятницю, здається, чи в суботу. В суботу чи в неділю. На вихідних я робила, прийшла посилка мені в четвер. Цього разу зробила в понеділок, прийшла посилка в п'ятницю. Бачу, раніше воно все рівно якось, ну, Укрпочтою не приходить. Отже, що взяла я? Вже дивилася у дівчаток замовлення, дивилася, хто які парфуми, аромати брав. Цікаво, з задоволенням дивилася. І хочу показати, що цього разу по цьому каталогу взяла я. Робила замовлення практично тільки він вступив, на другий день так виходить. Того що, ну, бачу, всі так почали робити замовлення. Думаю, можливо, зараз всі ароматики порозбирають і потім знову мені не вистачить. Отже, почну з гелів для душу. Взяла ось такий гель, бачу, повернули його знов в каталог. Це минулорічна ліміточка така. Манго і маракуя минулого року виходив. Я минулого року такий брала, мені сподобався і міст для тіла, і гель. Цього разу взяла знову ж таки дві штучки. Нехай буде, мені цей гельчик сподобався. Також взяла, того, що вже якось закінчились, в мене лишилась одна тільки зубна паста для чутливих зубів, тому поки була ось ця, ось цю голубеньку дуже люблять і нам вона подобається. Взяла поки що дві штучки. У мене клієнтка, яка бере тільки оріфлеймовські пасти, їй подобається, і в основному бере ось такі. Цього разу ще взяла для чутливих зубів, вона бере зазвичай по дві штучки, тому поки що взяла дві ось таких. Треба буде ще на наступний раз ще хоча б по дві якось брати, тому що в мене було підзбиралось їх так багатенько, але якось вони вже розійшлися. Клієнтське замовлення цього разу ось такий гель. Код у нього 41881. Ось такий яскравий на літо гарненький лачок. Так, два пом'якшуючих ось таких засоби я взяла з кавунчиком. Вирішила я спробувати на ароматизованій сторіночці. Мені дуже сподобався аромат цього засобу. Класно пахне. Кавунчик я люблю в косметичних таких. Такий цікавий дизайн. Червоненький з зелененьким.
Смачно пахне. Ось такий в краплинках, мабуть, йому так само жарко. <laughs> Така спека на вулиці, в машині взагалі неможливо. Приємний, приємний аромат кавунчика. Такий класний літній соковитий ароматик. Взяла дві штучки, нехай буде, пригодиться. Також взяла одну туш. Wonderlash взяла, хотіла взяти кілька, але якось поки що взяла одненьку водостійку. Ось таку одненьку взяла. І в якості продукту замість плати за доставку я взяла також Wonderlash туш, просто не водостійку, а звичайну чорну. Тому дві ось таких туші маю. Одна водостійка, одна така звичайна. Ну і по ароматах. По ароматах я спочатку накидала всього і всякого різного. Звісно ж, хотілося все, того що багато хороших пропозицій на аромати в цьому каталозі. Каталог дійсно цікавий. Але я потім так подумала, хотіла брати і новиночку, ось цю Whispers of Me, але побачила, що в наступному каталозі буде така ж сама практично ціна і така сама пропозиція, тому вирішила поки що новиночку я не брати. Все рівно той аромат для мене більш такий осінній. Вирішила я поки що цей аромат не брати, а взяти ті хотілочки давні, які я вже давно хотіла замовити. Навіть декілька разів ось цей аромат я пробувала замовити, але чогось кожного разу, коли я тільки планувала його кидати до замовлення, додавати, його вже не було на складі. Це Excite. Хотіла я його спробувати. На сторінці він мені сподобався. По пірамідці також він мені сподобався. Хотіла я його для свого чоловіка. Він має бути такий свіженький, з денькою. Хотіла я його для нього взяти. Хочу одразу потестувати, чи дійсно він такий, як мені відчувався на ароматизованій сторіночці. Пошуршу, тому що хочу потестити. Синій такий класний флакончик. Так, коробочка. І ось так. Воно якось так тут написано з цієї сторони, а відображатись має ось так, воно виходить. Ось такий голубенький флакончик. Класний аромат. Так, мені подобається вже. Хочу такий взривний, свіжий, соковитий.
Водний, навіть я би сказала, якийсь такий, така свіжість водна. Класний аромат, дійсно класний. Взяла для чоловіка, хочу, щоб він у нього був. Якраз у нього зараз закінчується його водичка. І, можливо, це і поставить в користування відразу ж. Ну, а для себе я взяла давню теж таку хотілочку, яку вже давненько придивляюсь, вже і пробний зразочок брала, і в замовленнях, в відео деколи я згадувала про цей аромат. Це Possess Absolute. Хотіла цю водичку, хотіла спробувати, хотіла мати в колекції, того що шикарний має ця вода флакон, шикарний аромат, тестувала з пробного зразочка. І поки що цей аромат по цій пропозиції, він все-таки переміг, того що я поки що хотіла взяти саме його. Поки був доступний до замовлення, поки можна було взяти. І я зупинилась на ось цій красі. Неймовірний флакон, просто витвір мистецтва. Класний. Кришечка, я тут розумію, не знімається. Це він так має натискатись. Так. Класний. Солоденький, солодкуватий. Тут гранат заявлений. Дуже чудовий, дуже чудовий аромат. Звісно, він не зараз, не на жару. Може так злегка піддушувати, того, що зараз хочеться чогось такого або ледь-ледь, або зовсім якийсь просто міст освіжитись. Цей більш мені так теж на осінь вже, або на таку якусь теплу осінь, або на такий якийсь вітерець. Але аромат класний, як і флакон. Я рада, що тепер він у мене є. Рада, що поповнила колекцію, хоча б одненьким, але ароматиком поповнила. В наступному планую ще взяти новиночку, тому що той аромат також мені сподобався, зайшов. Груша відчувається там, такий теж класненький ароматик, але більш на прохолоду. Цей, в принципі, також, але поки була хороша ціна і пропозиція була, я вирішила ці хотілочки взяти і дуже рада, що тепер вони у мене, ці два аромати є. Дуже давно дивилась я на ось цей Excite чоловічий, хотіла я його. Подобалась мені пірамідка і сама, і флакончик такий лаконічний, простенький, але вода класна, свіжа, така взривна, така молодіжна більш така, я би сказала, але я такі люблю. Я не люблю такі важкі, важкі, важкі чоловічі, аж такі чоловічі, аж аромати. Я щось таке більш люблю свіжіше, щось таке якесь взривне.
Якесь таке синє, отаке, як от цей флакон, отаке щось, от, щоб воно було таке свіже-свіже і яскраве, і соковите. Таке моє замовлення. Ще взяла пакетик. Великий я видалила, а ось такий маленький лишила у замовленні. І, звісно ж, прийшов мені каталожик новенький, 10-й уже. Вступає він якраз з середини липня, з 15 липня, і буде діяти по 3 серпня. Ароматик теж такий цікавий. Вже в дівчаток огляди бачила, полистаю ще й цей. І, звісно, огляд цікаво дивитись, особливо, коли ти дивишся вперше каталог, але паперовий каталог все-таки полистати приємно, все роздивитись, все якось так потестувати, по ароматики ароматизовані, потерти сторінки, все-таки паперовий каталог — це цікавіше. Ось таким було моє замовлення, невеличке, але дуже я його чекала і дуже хотіла потестувати ці аромати. Класні, я задоволена, і нарешті в мене ось цей ароматик буде також в колекції, я рада. Пишіть, хто пробував, хто любить ці аромати. Бачу, багато дівчаток брали саме Excite, тому що я дивилася і на багато на чоловічих, і Бізел, як він називається, цей чорний, Бізел Legend, чи як він там, його вже не було. Ще якісь я там дивилася, але ще думала спочатку взяти в наявність так на продаж Венчі були також по гарній ціні. Але якось я вирішила, поки що в мене ще водички на продаж є, а отакі, які давно хотіла, хотілочки, вирішила брати поки що саме їх. Всім дякую за увагу. Пишіть, що брали в цьому каталозі ви, які ароматики. Буде цікаво подивитись, почитати, чи збіглись наші смаки, буде також цікаво. Всім дякую за увагу, за перегляд і до зустрічі на моєму каналі.